Брати і сестри теж є. Попросили мене повільніше трішки говорити. Перший семінар був дуже швидкий, але хотілося сказати те, що, здається, встиг сказати. Цей буде повільніше. Коротко скажу про себе декілька слів, бо це стосується якраз теми, про що зараз буду говорити, богослужіння. Я народився в сім'ї, як, як Д В Р віруючих, де мій тато пресвітер, де дідусь був пресвітером, де брат пресвітер. Ось, успадкував це служіння, так би мовити. І, тобто, з дитинства був на багатьох різних богослужіннях. В селі, в місті, в різних-різних. По мірі того, як дорослішав, їздив в інші країни, був в Казахстані, бачив, як там зібрання відбувається, був в Африці, бачив, як там зібрання відбувається, був в Америці, бачив, як там відбуваються зібрання, був в сільських багатьох церквах, займаючись евангелізмом двері від двері з американцями. І так, тобто маю такий дуже різний досвід. І це вертає нас до того, що я говорив спочатку, про цю ось різноманітність, яка, звісно, є і буде, і це нормально, залежно від контексту, культури, міста, багатьох різних факторів, які впливають на те, навіть як ми проводимо богослужіння, саме зібрання. Водночас, коли вже став пастором, це спонукало, це одне просто спостерігати, друге, ти аналізуєш, як в нас воно відбувається, чи е, ті елементи, які є, вони дійсно біблійні, вони якби основані, вони те, що на Слові Божому, це те, що збудовує церкву. І взагалі, чому ми робимо те, що робимо, чому саме ось такі елементи? Е, цей процес в мене почався, і я не скажу, що він ще завершився. Ось переосмислення і в цілому багатьох церковних практик, і богослужіння зокрема. Одну з речей, яку я відкрив собі, не дивлячись на те, що я ось народився ось в віруючій сім'ї, в євангельських християн, я розумію, наскільки великий вплив православ'я і культури, в якій ми знаходимося, на наше мишлення і в тому числі на наші зібрання. Декілька прикладів. Чи знали ви, що в православній церкві є ось офіційно, буквально, так мовити, прописано, що коли приймаєте, вони проводять вечерю Господню, молитва над чашею і вино має робитися підняттям рук, і чаша і хліб мають бути вище голів людей. Я ніколи про це не думав, коли взнав, думаю, ось ми є речі, які ми робимо, і, можливо, почали їх робити. Я не знаю, чи це ось взялося звідти, але що це, можливо, звідти запозичили, що треба ось саме так робити. Є багато інших речей, ось особливо таке сакральне, таке містичне відношення до багатьох, до причастя, до хрещення, до рукопокладання, до багатьох інших речей, про що можна окремо говорити, але ми, я зараз озвучу, ну, не те, що проблему, таку е, складність чи обставини, в яких ми знаходимося, в яких ми повинні переосмислювати. Чому ми повинні переосмислювати? Переосмислювати богослужіння і взагалі багато інших практик. В одній церкві сільській був дідусь один до мене підходить, я перекладав американця, він підходить, переклади мені, будь ласка, запитання до нього. Каже, ось на церкві є проблема. Люди приходять на зібрання і закидають ногу на ногу.
І я такий жду продовження, а нема продовження. Він каже, ну, каже, уяви, це служителя це роблять. Каже, уяви, що буде, якщо одного разу прийдуть всі на зібрання, закинуть ногу на ногу, і що тоді буде? І я стою, слухаю, думаю, мені сміятись чи мені плакати? Старший дідусь, сивочолий. І я кажу, я не буду перекладати, він, напевно, не зрозуміє цього питання. Ось пізніше я знову таки прочитав, помітив, що в нашій культурі, особливо такій православно культурі, часто є де ще минуле таке якесь язичництво вплив, є таке повір'я, переконання, що ножку на ножку закидати, гойдати чортика, коли ти ось це робиш. І ось і дідуся це реально турбує. І я ще раз пересвідчився, наскільки сильний вплив є ось того середовища, контексту, в якому ми знаходимося, на наше розуміння практик церковних. І е, тому важливо це робити. І один з моїх наставників в семінарії сказав мені таку фразу: ти можеш змінити церкву настільки швидко, наскільки ти її вчиш швидко. As soon as you teach, по-англійськи він говорив. Це вертає до того, щоб не спішити міняти, але міняти по мірі того, як ти вчиш. А для того, щоб вчити, самому треба переосмислити ці речі. Чому ми робимо те, що робимо? От для цього є і це навчання, щоб ми могли осмислити. Ви розумієте, що коли церкву не вчиш, а просто починаєш бігом робити переміни, ти собі зрозумів, ти губиш багато людей, ти ображаєш людей, ти віддаляєш людей, і хтось іде взагалі, бо вони думають, що це біблійне і захищають його. А насправді це просто форма, яку можна змінити. Но воно часом так зростається, і без пояснення людям важко розділити, особливо коли це роками робилося. І люди мають тенденцію, ось ця зона комфорту, захищати те, що ми завжди робили, і їх треба вчити. Вчити, пояснювати, чому ми робимо те, що робимо. Коли говоримо про богослужіння, зокрема, я б поділив би і раджу вам в командах подумати ось про що. Поділити підготовку до зібрання або взагалі розуміння богослужіння на таких три, три речі. До зібрання, під час зібрання і після зібрання. І подумати про те, що ми робимо до зібрання, тобто як ми готуємося до нього, до цієї неділі і взагалі то що далі, що ми робимо на зібранні, які в нас є елементи, і чому ми їх робимо, як ми їх робимо, як, що можна покращити, що можна забрати, що треба додати. І важливий елемент, якого ми самі зараз вчимося, про який я найменше скажу, чи аналізуємо ми зібрання, які пройшли. Ми можемо думати, що все добре, все гарно, успішно, але ми повинні якось аналізувати. І цього навчився, будучи ось в Америці в церкві Марка Девера, яких в них є регулярно обговорення богослужінь, де будь-який бажаючий з церкви може прийти і, так би мовити, ну, в хорошому, звісно, є модератор, критикувати або сказати зауваження стосовно музики, стосовно проповіді, стосовно ходу і все інше. Це важливий момент, тому що це спонукає, насправді, здорова критика, здорові зауваження рости. Бо ми можемо помилятись, думаючи, що все добре, а і в людей там накипає пар, і ми повинні створити місця, де люди говорять про те, що їм, наприклад, не подобається або не зрозуміло. Це дуже важливо, якої ми тільки вчимося, щоб це запроваджувати в нашій церкві. Але знову-таки повторюсь, до зібрання, Підготовка під час. І ось про ці три речі хочу сказати. Підготовка до зібрання, планування або підготовка. Як ви готуєтеся до зібрання? Чи готуєтеся взагалі? Чи в останній момент перед зібранням заходите в братерську кімнату? Так, сьогодні ти перший, ти другий, ти третій. Так, співаємо ось таку пісню. І от є така практика підготовки до зібрання і планування зібрань. Без всякого такого цілеспрямування. Я розумію зібрання як елемент учнівства і виховання церкви, такого масового, коли всі разом. Момент душеопіки, коли ми разом. Звісно, ми поклоняємося Богу, ми будуємо спільність, але один з моментів, особливо, який я хочу відмітити, це момент навчання церкви. І ви розумієте, що всяке навчання повинно бути осмислене і цілеспрямоване. Ось чому в нашій церкві ми плануємо богослужіння, проповіді, проповідників, ведучих наперед. Багато наперед, на декілька місяців і на півроку наперед. Це наш спосіб бачити, як ми хочемо вчити церкву і чого ми хочемо навчити церкву. З пасторами обговорюємо, в чому є потреба, яку книгу, які теми, які серії розглянути. І це наше ось цілеспрямоване виховання учнів. І ми поступово йдемо по цьому процесу. Це допомагає нам синхронізувати, так би мовити, поєднати, підібрати пісні під цю тему, ведучий знає, як готуватися, недільна школа, потім всі ці речі, щоб це цілісно виглядало як не просто один про те, другий про те, третій ще про щось, і воно все ось таке розірване, а щоб воно виглядало цілісне і послання зібрання в цілому було ось підсилює, коли і пісні, і все разом в одному напрямку е- рухається. Е- Одну таку дуже практичну річ, можливо, воно деталі, але це те, що програмка, яку ми використовуємо, хто з вас використовує, розуміє англійську мову, можете, є така Planning Center, і ось в них є е, services. Ось, наприклад, хід нашого богослужіння сімнадцятого березня приблизно, де ми складаємо, де е, хід, навіть там по хвилину можна все прописати, де є група людей, музична група, ведучі, проповідники мають, отримують цей список, вони можуть його редагувати, совати, і ми всі бачимо, як відбувається зібрання, створивши групу в Telegram, де ми ділимося ось цими речами. І, звісно, по ходу є речі, які ми змінюємо. Можемо і пісню змінити, і все інше. Хтось, можливо, думати, зараз я вам ще одну річ покажу, що це дуже вже так все прописано, продумано. Треба більше місця Духу Святому давати, ми даємо. Завжди перед зібранням збирається команда, яка молиться за зібрання. Пастори, команда, музична група, молимося, підбадьоримо один одного, налаштовуємо, розуміючи, що, Господи, коня готують на день битви, але перемога від Тебе. Ми зробили все, що могли, щоб підготуватися, відрепетували пісні, від, е, е, проповідь готували, складали все інше, але Ти даєш перемогу. Без дії Духа Святого це просто буде пустота.
Ось декілька прикладів знову таки. Вересень місяць, ось як ми плануємо. Є ось певні дати, події, свято, особливість цього зібрання, хто відповідальний, проповідник, хто проповідає, назва проповіді, рекомендації для ведучого. І абетка поклоніння – це те, що в цей рік ми практикуємо, наприклад, кожне зібрання, починаючи на якусь літеру характеристики атрибута Бога. І це мотив до пісень, які підбираються під, під ось атрибут ось цей Бога, якому ми поклоняємося, і ведучий, його завдання – зробити вступ, підвести людей до цього. І недільна школа по цих, по цій абетці поклоніння, по цих атрибутах Бога, вони теж дітки розбирають і отримують магніти такі на холодильники, якраз з віршами з Біблії, які вони повинні вивчити на пам'ять. Регулярні заходи особливі. Це один з способів, знову повторюсь, це не якесь ось щось унікальне. У вас він може трішки відрізнятися, і в нас він відрізнявся. Не завжди був такий. Ось є така табличка, яка минулого року, місяць молитви, де ще більш деталізований, було по дві проповіді. І ми хотіли вчити церкву, як молитися, і ми навіть прописували, що будемо різні зібрання робити різні форми. Тому що якщо зібрання – це елемент учнівства, ми вчимо церкву не лише через проповідь. Ми вчимо церкву через спів, ми вчимо церкву через молитву, як молитися, через свідоцтво і за що молитися. Бо люди в основному моляться просто егоїстично за себе. І наша молитва церковна, ми так розуміємо, повинна відрізнятися від того, як ти молишся особисто вдома. Ти збираєшся в громаді, особливо коли ти ведучий, ти молишся від імені всіх і за всіх, не просто я за себе. Це теж може бути. Ти молишся разом з церквою, і ти повинен це розуміти. Це важливу цю складову. Це все презентація буде у вас на флешках, ви зможете, немає часу детально розглядати всі ці речі. Е- недільна школа. Е- перед, перед недільною школою, давайте я ще дещо скажу, вернуся сюди, стосовно підготовки, тому що це вже зібрання починається. Е- Пастори, які приходять раніше, дуже хороша практика, браття, приходити раніше, щоб спілкуватися, знайомитись з людьми. В нашій церкві це єдина можливість всю церкву зібрати разом, бачити, знайомитися. І за короткий час ви можете знати і стан своєї пастви. Це як практика. І молитва, і зібратись разом, спланувати, виправити якісь речі. Не за п'ять хвилин, не в останні приходити, а як за годину хоча б. І щоб спілкуватися, вирішити якісь питання, якщо потрібно. Ну, диякони, звісно, які приходять раніше для того, щоб готувати зал, ведучий, який теж має бути раніше, який завдання ведучого. Ми часом думаємо, що ось люди зібрались не зібрані, вони всі прийшли налаштовані слухати проповідь Слова Божого. А часто вони в машині посварилися з дітьми, там ще щось сталося по дорозі, ніч якась важка. Ми не враховуємо фактор обмеженості людини і гріховності, тому задача ведучого підготувати людей, сфокусувати їхні серця на поклонінні Богу, зробити ось цей вступ перед молитвою, перед піснями, і щоб вони допомогти їм зрозуміти, чому ми тут, кому ми поклоняємося, що ми тут робимо. Це те, що ми робимо до зібрання, тобто можна більше ще детальніше говорити, але знову-таки немає за браком часу це говорити.
Е, саме зібрання, <clears throat> недільна школа і участь дітей в нашій практиці є те, що кликати діток наперед, молитися, що вже сьогодні говорили, щоб діти відчували себе частиною цього зібрання. Вони виходять наперед, ми можемо мати з ними діалог, вони можуть заспівати пісню, вони можуть помолитися в мікрофон, хто хоче, це створює атмосферу такої сімейності. І діти відчувають себе частинкою цього, а не просто ті, хто сидять, а ну тихо, я тобі сказав, і, і не заважай тут, бо щось дорослі говорять. І після цього, після цього блоку пісень, молитви, благословіння дітей, вони йдуть на недільну школу, і своя школа в них є, в дорослих є своя школа. Молитва. Стосовно молитви, я вже сказав коротко, що це момент, коли ми вчимо церкву. Подумайте, скільки часу на зібранні ви виділяєте молитві? І які це види молитви? Ви знаєте, що є різні види молитви. Є молитва подяки, є молитва покаяння, є молитва заступництва, такого прохання і смиріння, є молитва хвали. Чи є ці види молитви в ваших зібраннях? Ми вчимо церкву тим, якщо ми тільки просимо, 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 ми вчимо церкву молитися, попрошайничество, займатися все. Чи є молитва хвали? В нашому практиці складність яка, і ми часом на зібранні, це важко, коли кажеш людям хваліть Бога, вони починають просити Його про щось. Або дякувати за те, що Він дав. А хвала – це зосередженість на тому, хто Він є, і ми хвалимо Його за те, хто Він є. І зібрання – це можливість вчити цього, свідомо, ціле продумано, думати, де нас буде, ми будемо вчити хвалити Бога зараз. Після збору ми будемо дякувати Богу за, наприклад, за пожертвування, які даємо. В кінці ми будемо молитись за молитовні прохання. І в нашій церкві таку практику, яку ми почали, про що вже частково чули, ми молимося колами, так би мовити. Є наші прохання, в кінці пасторська молитва. Молимося за прохання, які, наприклад, люди написали чи сказали, стосуються нашої церкви. Ми молимося далі ширше, молимося за наші дочірні церкви, підтримуючи жар євангелізму і місійності. Ми молимося за місіонерів, які від нашої церкви послані далі ширше. Ми молимося ще ширше за наше місто і за нашу країну, за схід України і за ситуацію, яка в країні відбувається. Це завжди важливий момент для церкви лишатися актуальною, тобто, що вона реагує на якісь ситуації, які відбуваються в державі. Може, ви не зміните проповідь вже по плану, але ви завжди можете помолитися, і так люди бачать, що церква реагує якось. Вона в контексті, вона в курсі того, що відбувається в країні, вона молиться. Проповідь, про проповідь більше ви почуєте на семінарі, коли буду, не буду багато говорити про семінар, який ви можете відвідати завтра вже. Коротко я сказав, це те, що ми плануємо проповіді, чого потребує наша церква, що ми віримо, що треба зараз навчити церкву, не лише що потребує, ось ці дві речі. Не лише просто ми даємо все, що люди хочуть. Розумієте, ми повинні вести людей туди, куди треба їх привести, куди ми бачимо потребу вести. Але проповідь займає чи не половину зібрання нашого. Це головний, головна річ, бо все, що ми робимо в зібранні нашому, повинно слугувати Слову.
Пісні повинні бути біблійні, які служать Слову, це проповідь покладена на музику молитви, мають бути біблійні, відображати біблійні цінності, свідоцтва мають бути теж біблійні. І проповідь, звісно, має бути проповідь Слова Божого, тому що церква збирається навколо Христа, якого ми пізнаємо через Євангеліє і через Слово. І це зразу, вже забігаючи наперед про спів, коли ми говоримо, це момент, а, момент, коли ми аналізуємо пісні, відбираємо, чи відповідають вони Слову. Про спів можна довше говорити, напевно, на семінарі особисто поговоримо, час мій вже завершується, але спів це, чи, можливо, брати після мене добавлять щось, також про спів кажуть, це дуже важлива складова. І останнє, я нагадаю, оцінка після зібрання, як мінімум, з братами-служителями, відповідальними, чи в цей день, чи в інший день, як це в вашому контексті аналізувати, що було добре, що треба змінити, в чому нам треба вирости. І це той спосіб, який ми можемо якісні наші зібрання ставати якіснішими, більш біблійнішими, більш актуальнішими і зрозумілими для людей. Дякую за увагу.